Минуле – невід'ємна частка нашого буття. Ми завжди стоїмо посередині між минулим і майбутнім, немов у центрі виднокола. І якби трапилося найстрашніше – втрата людської пам'яті, людство стало б ураз примітивною біологічною масою, яка здатна сприймати світ, але не здатна передати набутий досвід, закодований у матерії любові й ненависті майбутньому поколінню. Роман Іваничук. Ім'я Романа Іваничука, українського письменника, лауреата багатьох літературних премій, серед яких Національна премія України імені Тараса Шевченка, відомого не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Народився письменник двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у селі Ткач Косівського району Івано-Франківської області. Помер сімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, похований у Львові. У його творчому доробку двадцять історичних романів, якими письменник заповнює плями в нашій історії. Твори перекладені французькою, німецькою, чеською, литовською, грузинською, вірменською, англійською мовами, що безперечно свідчить про надзвичайну цікавість, важливість до його творів. Він не обмежується лише зображеннями тих чи інших подій минулого, а накреслює багато проблем, які хвилюють наших сучасників. Світ історичних романів Іваничука – це світ великих пристрастей, народна історія, безконечна дорога у вічному часі. Це українська доля у символічних образах, це мальви, квіти з України. До книг Романа Іваничука увійшли новели, оповідання та оповідки, написані протягом тисяча дев'ятсот сімдесят шостого — дві тисячі шістнадцятого років, у яких він постає неперевершеним майстром новели. Наприкінці шістдесятих років письменник звернувся до історичної прози, яка принесла йому заслужене визнання – роман «Мальви» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Події роману розгортаються на тлі відродження української державності під проводом Богдана Хмельницького, а також містять непересічний матеріал з тогочасної історії Криму і Туреччини. Автор зазнав тяжких переслідувань, показані катастрофічні наслідки зречення свого народу і батьківщини як для окремої людини, так і для всієї нації. Роман «Орда» висвітлює перший в історії масовий геноцид українців після поразки визвольної акції Івана Мазепи, зруйнування гетьманської столиці Батурину, устами історичних постатей Мазепинської доби в історії України, а також християнського священика Єпифанія. Роман Іваничук глибоко розкриває причини занепаду національної самосвідомості українців, оригінально перегукуючись з історією сучасної України. То запрошуємо вас у бібліотеку для ознайомлення з творчістю Романа Іваничука.